Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Херсон в січні, Одесу в січні, Миколаїв в січні. Ви пам'ятаєте, що у нас є перегляд на місяць і будемо дивитись. Нагадаю, що у нас зараз актуальні річні розклади, коли ви можете подивитись кожен свій місяць, фінанси, здоров'я, негатив. Обираєте кнопочка «Спонсорувати», або обираєте відповідний рівень, річний прогноз і скрін оплати, фото, ім'я мені на телеграм. Підтримуємо наших хлопців, працюємо. Вже не раз казала, що все, що заходить з Ютубу, ми все переводимо. Ви напряму оплачуєте нашим хлопцям навіть. Переводимо там вже свої гроші. Тому долучайтесь, донатьте тим фондам, в яких ви впевнені, яким ви довіряєте. Тримайтесь. Херсон, січень. Не подобається мені. Зараз будемо прямі питання, прямі питання задавати стосовно окупації, стосовно того, чи перейде ворог. Я бачила там обяви, що ворог готується форсувати і штурмувати Херсон. Яка хронологія подій від початку місяця, да, до кінця? Початок місяця, поранені, тут, можливо, навіть свята. Тут багато людей, які звертаються до лікарні, до лікарів, і люди на виборі. Ті люди, у яких є діти, вони на виборі. Лишатись чи ні, їхати чи ні. Панічного не бачу настрою, але а, все більше і більше людей будуть про це думати.
Уві сні атаки якісь дивні і дикі, вночі щось може відбуватись. Я так думаю, що Д Р Г буде, ми будемо дивитись потижнево. Ви пам'ятаєте, що ми з вами дивимося регулярно, щоб ви не переживали. Але кажуть, що як вночі можемо просинатися від... Мені є звук як автоматна черга, але ми знаємо, що іноді так і дрони збивають. Тому не лякайтесь. Я не бачу захоплення. Я бачу, що буде великий тиск на місто і багато смертей. І велика руйнація. Карта смерті, карта башні. Але після цього загострення це десяті числа, десяті п'ятнадцяті. Іде момент, знаєте, як виступ людини, ну ми пам'ятаємо, що там у нас інаугурація, і відкриття нового шляху. Шлях до чого? Шлях до захисту. Підійметься питання вашого захисту. Тобто, що ми робимо? Робимо таку, да, ремарочку. Будь ласка, тримайтесь. Ну, місяць, от цей місяць, да, він важкуватий. До двадцятих, до п'ятнадцятих-двадцятих чисел. Зараз подивимось далі. <clears throat> Херсон у січні. Херсон в січні. Прислухайтесь до інтуїції, дуже мало ресурсів. До вас як їхати бояться, ну я розумію цю ситуацію. Дивіться, тут ресурси які? Провізія, найзвичайне, щось купити неможливо. Можливо, як щось позакривається на свята, а потім не відкриється. Питання захисту буде піднято. Я вам більше скажу, у вас є можливість, що по області буде патрулювання авіації. Так показує, це добре. Це добре. Якщо буде авіація, не буде таких обстрілів страшних кабами. У мене також є питання, якщо нам постійно пишуть в новинах, що дають П П О, дають щось, де воно? Бо ми на Харкові так само не бачимо. І Запоріжжя, я знаю, я дивлюсь, я там не бачу це П П О, люди пишуть, його нема. У вас нема. А де воно є? Ну, якщо ви отримуєте, розподіліть якось. Чому прифронтовим ви не даєте? У мене є так само таке питання. Це не до військових питань. Ви ж розумієте, ми чимось гірші, нам не можна дати пару установок нормальних, щоб кабами Харків не лупасили. Я думаю, що можна. Я вас розумію. Я не бачу, не бачила, а тепер я бачу, що можуть бути літаки. І це добре, нарешті. То не ворожі літаки, то наші. Вибачте за особисту думку. Херсон, січень.
От дивіться, в чому моменти. Вони будуть намагатися штурмувати, і ми будемо намагатися йти вперед. Фронт в січні на Херсонщині, фронт в січні на Херсонщині. Ми спробуємо, вони спробують, ми в захист станемо. Дуже багато вогню. Є загроза окупації для Херсону на січень. Вона буде, якщо дуже великі втрати на фронті, якщо не буде поповнення. Є загроза не окупації, що вони десь можуть пройти до Херсону через те, що багато наших хлопців вб'ють. Якесь буде прям місиво. Мені понаписували дівчатка-волонтери, ми допомогу попередавали. Я збори поки що не відкриваю, поки що є свої гроші і поки що є те, що ви з річних розкладів, ми допомогу не даємо. Але якщо ви знаєте бригади херсонські, от чесно, той місяць, навіть якщо вони будуть, вони можуть все, що завгодно просити, долучайтесь. Я знаю, що у вас останні гроші, вам самим немає, але будемо щось думати. Будемо щось думати, бо тут показує багато смертей військових, тоді відкривається вогнем шлях. Тут біда в чому? Вони можуть десь трошки підійти, і тоді каби повністю будуть стирати місто. Я... Це як варіант іде. І це йде, на жаль, от, от до середини місяця така загроза, і ми дивимось, здійсниться чи ні. Тому що показує, що шлях відкриється, і що хлопці, ну от просто не витримають, і дівчата. Херсон, січень. Руйнує. Руйнує і всередину міста прилітає. Потижнево будемо дивитися, але тут кажуть погано, але контрольовано. Ні, я ну, не захопить, це точно. Якась така важка одна ситуація буде. Я не знаю, що він може добивати, яка там у вас, ну він греблю вже дамбу розбив, може якісь мости, може знову в дамбу. Знову якийсь прильот е- в об'єкт біля води. Як ото, знаєте, як помста. Змінюється війна, дуже змінюється. Одеса в січні. Ну да, були С триста у нас. Ну, на все, що все підряд було, потім С триста було, зараз вже і каби, і арта якась. Дронів вже ж не було на початку. Тепер дрони. А що буде через рік?
Тестують. Таке відчуття, що ми дійсно як великий полігон. Нова нова зброя, все їде до нас. Вона ж не їде нікуди. Все тестується в бойових умовах у нас. Я вже і від військових це чула, і не хочеться в це вірити. Одеса в січні. Жертв хоче. Жертв хоче прямо. Тягне руки. У вас загрозливий місяць. У вас він такий, я ж кажу, з кінця грудня, початок січня, щось розпочнеться. Якась періодичність, циклічність. Ми чуємо, як вибухає, ми бачимо зненацька, і в нього чомусь буде такий фетиш. А вдарю-ка я по вам в день, коли ви всі це не очікуєте, не очікуєте і дуже сильно зайняті. З чотирьох боків буде заходити. Тут такий момент, як з чотирьох, можливо, навіть буде облітати ракета або що ще, і заходити з тилу. Зрозуміли? Нащо ти тиснеш так сильно на П П О? Що ти хочеш? Стисни прям, видно. Перше почнеться район. От по тій ситуації, яка в районі, щоб там виснажити П П О, подивитись, яка буде там тенденція, те ж саме буде на Одесу. Він буде загострюватись. У вас же взагалі було тихо, да? Були такі місяці прям. Одеса січень. Одеса січень. От буде питання підіймати, що нема П П О. Буде питання, це не тільки по вам. От воно по факту є, я думаю, що це питання снарядів буде, ракет, як там правильно, що нема чим його заряджати. І ми дивились, наскільки я пам'ятаю, річний розклад по Україні, подивіться, і чи ми Америку дивились. І там був такий момент, що Трамп скаже, я не дам. Ідіть розмовляйте, я П П О, бо я П П О не дам. Або вже тримайтесь так, як є. Одеса, передмістя, портова, є руйнація, показує три ситуації і показує смерть цивільних. Це і початок місяця, і середина. Кінець місяця для Одеси. Ми потижнево дивимося, ви пам'ятаєте, кінець місяця по Одесі якісь модифіковані атаки дронами. Модифіковані. Ми якось не можемо їх збити, як пуста надія збити. Ми будемо підлаштовуватись під цю ситуацію, але рішення відразу не знайдемо. Миколаїв у січні.
Аня, скажіть щось хороше, да? Миколаїв у січні. Загроза для цивільних. Парки, ресторани, клуби, щось таке. Зона відпочинку, там, де люди можуть відпочивати. Дві ситуації, загроза для цивільних. Пам'ятаєте, да, що ми потижнево дивимось? Миколаїв в січні. В області стабільна оборона там є, оборона стоїть. Ми дивуємо, що ворог робить. Таке відчуття, що він як на пізніше вас відкладає. Також буде намагатись десь щось штурмувати, переправлятись, але у нього, у нього тут не вийде, там все під захистом. Миколаїв, атаки до вас такі зненацька. Миколаїв, що треба знати на січень? Захисники працюють, дрони будуть збивати, дрони будуть, але показує руйнація невеличких будинків по дронам. Тобто над приватним сектором може щось прям розірватися.